Вітаю всіх! Сьогодні я знову прийшов на це поле, де я вчора піднімав знахідки по середньовіччю. Ось. І в мене перший такий сигнал, що я хочу вам показати. Ось така деталь. Багато виникає суперечень, що це може бути. Хто каже, це тильники від ножів, хтось каже, щось по середньовіччю від збруї якоїсь. В принципі, я навіть не знаю. Хто має більш аргументовані відповіді, можете писати, від чого це може бути. Так, також я взяв з собою вчорашні знахідки. Я їх трішки помив водою. Хочу вам їх показати. Так, ось вони. Вдень їх видно трошки краще. Ось така накладка в посрібленні, персні. Ось цю квіточку стало набагато краще видно. Досить така гарна знахідка, приємна. Я ще думав, чи не може вона бути внутрішньою частиною від колту. Така цікава. Срібна монета. Також я вирівняв цей медальйон католицький, польський. Можливо, натреться чимось і буде блистіти. Якась псевдокунина. Так. Накладка. Мабуть, це якась прикраса в позолоті. Щось схоже. Денежка 1863 року. Також фальшак, грош 1608 року. Ще якась конинка. Також не знаю, це схоже на шматок срібла тонкого.
Ще один перстень поломаний. Ну і монетки соліди. Ось так. Це вчорашні знахідки. Зараз я звільню свій портсигар і буду закидувати сьогодні нові знахідки. Що ж, починаємо. У мене сигнал глибокий був, тонкий. Це кришечка на флягу. Ось така. У мене вже є декілька таких по Першій світовій. Черговий сигнал. І в мене знову перстень. Правда, поломаний. Але все ж таки це був перстень. Ось можна побачити візерунки на ньому. Також хочу вам показати мої проміжні знахідки, які були. Ось така от заготовка під перстень. Також знайшов ще одну ось таку деталь. Ось таку гарну якусь знахідку в патині. І ось це, навіть не знаю, що це, але тут гарний також візерунок зверху. Можливо, був якийсь пасок чи коробочка якась. Щось цікаве. Також зверху видно посріблення. <clears throat> Поки що так. Думаю, знахідки ще будуть. Продовжуємо. Не схожа гарна знахідка. Стояла на реброві. Ви бачите це? Якийсь кругляшок срібний. Надію, що це не фальшак. Так, це срібло. Так, стан, звісно, плачевний. Зараз спробую трошки помити. Така срібна монета. В жахливому стані просто. Ще й її переїжджали не один раз. Шкода, дійсно шкода. Гарна монетка була. Я сьогодні ходжу з камрадом. Він ось приніс свою знахідку. Фібула. Я в них взагалі не шарю, який це період. Хто знає, той знає. Можете й написати. Ось такі бувають знахідки. Гарні. Просто неймовірна знахідка.
Друзі, на сьогодні все. Коп закінчений. Ось загальний результат. Ще знайшов таку бронзову голову. Купа шрапнелі. Це вчорашні знахідки і ось сьогоднішні. Знайшов ще декілька ось такої луски. Гудзик по Першій світовій. Ось такі якісь деталі. Також ось такий верх. Можливо, срібло. Зуби якісні такі. І ще одне кільце. В принципі, ось так на сьогодні. Непоганий результат. На сьогодні все. Також ось там ходить ще якийсь камрад, нам невідомий. Там копає. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всіх. Сьогодні йду вже третій день на пошуки. Знову проходжу це поле. Там вдалині ось ходить вже один камрад. Ось. Там далі ще один. Це поле копаю ще з 90-х років. Тут також було середньовіччя. Попри те, що воно неймовірно як вибите, все одно знахідки є. Люди копають кожний рік. Я тут також був не один раз. Були знахідки і по середньовіччю, і по першій, і хатинки тут були, і так далі. А я рухаюсь на своє поле. Вже сьогодні, думаю, там буде мій третій день, заключний. Доб'ю я те місце. А далі, не знаю, можливо, перейду на інші поля. Бачимо. Вирішив скоротити дорогу. О, бобри десь тут живуть. Мені далі. Заліз, коротше, в таке болото. Добре, що хоч води нема. Можна вийти. Ще до поля десь метрів 500. Ну, то таке.
Був сигнал, і в мене гарна знахідка. Середньовічний перстень, роза вітрів. В такому гарному стані. Ціленький. Помити і в колекцію. У мене вже є один такий, буде ще один. Був дуже тонкий сигнал, і ним виявилась монета. Це 3 копійки 1861 року. ВМ. Аверс такий доволі непоганий. Реверс в гіршому стані. Навіть сказав би, трішечки в плачевному. Але це все ж таки велика монета. Била дуже гарно. Хоча я вже й не сподівався на такі сигнали. Але все ж таки вони є. Гарна знахідка. Був сигнал, і в мене знову кілечко. Ось. Ось таке кільце. Також видно, що є якісь орнаменти. Щось там є. Також була в мене ще одна знахідка. Не знаю, що це. Щось таке. Думав, що це монетка луска. Щось посріблені. Не знаю. Також щось по середньовіччі, напевно. Поки що так. Що ж, продовжуємо. Знову тонкий сигнал. І в мене монетка. Знову 3 копійки. Але тут вже рік не видно. Бачу 3 в кінці. Можливо, 1853. Ну, в принципі, не видно нічого. Але одна від одної були недалеко. Продовжуємо. На сьогодні все. Сонце починає помалу заходити. Я буду збиратися. Ось за сьогодні загальний результат. Як ви бачите, знову купа шрапнелі.
По цікавих знахідках сьогодні менше набагато, а по кількості шмурдяку більше. І так буває. Ось сьогодні знайшов деталь від міни часів Першої світової війни. Тут рубашка така була. Ось. І ось цікавого, що за сьогодні. Дві монетки по 3 копійки. Дві каблучки, персні, кільця, як кому добре називати, середньовіччя. Ось також така луска одна. І ось така деталь, не знаю, з двома отворами. Просто цікаво. Ось так. Ну, вже я третій день ходжу по цьому горбові. І ось такий загальний результат. Не знаю, можливо, ще прийду сюди, а можливо і ні. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.